Це дуже символічна для мене вишиванка. Я маю декілька, але серед всіх обираю завжди цю, тому що це вишиванка зроблена і вишита руками моєї бабусі. Бабуся вже, на жаль, померла, ну якби оберіг на все моє життя. Ну дійсно воно так і є, тому що я відчуваю, що начебто вона мені дає якусь наснагу. От я завжди, коли вдягаю її щороку, я відчуваю якесь тепло.
На мій день народження, це за місяць до початку вторгнення, ми були у Львові, і батьки як подарунок купили мені цю вишиванку. Вперше я натягла її на другий день повномасштабної війни. Це був прямий ефір, я вела новини. Мені дуже кортіло надягти саме вишиванку. Коли все от болить всередині, коли, коли такі події відбуваються, дуже хочеться ніби огорнутись чимось, що тобі дуже приємно. Я її взяла, вдягла, і мені ніби тепло стало. Вона для мене тепла, тому що була куплена з моїми найдорожчими людьми.
Я сам вишиваю, але я вишиваю хрестиком мініатюри по канві. Я намагався сам робити вишиванки, але в мене нічого не вийшло, просто запоров роботу. Ну, мати подивилася і каже: слухай, я ніколи не вишивала, ти вишиваєш, давай я тобі вишию вишиванку. Кажу, ну спробуй. Ну, от спробувала. Тут ну, видно, що це хрестик вручну зроблений. Ну, мені було дуже приємно. Дякую мамі.
Вона для мене така особлива, бо тут, звісно, українська, наші українські кольори синьо-жовті і ластівки. Ластівка символізує щастя, надію. А, звісно, я, я як і всі, сподіваюся і дуже надіюся на те, що нарешті ми дочекаємося перемоги. Мій чоловік військовослужбовець, і в нас є такий план. Ми хочемо замовити однакові вишиванки і зробити спільну фотосесію. Для нас це дуже важливо, символічно, і я сподіваюся, що це найближчим часом станеться.
Це була моя перша вишиванка, яку я купила в дві тисячі двадцять третьому році. Купила її в Яремчі. Тоді ми з дитиною виїхали до Надвірної. Це було восени, коли дуже сильно росіяни били ракетами С триста по Запоріжжю. Коли я побачила цю вишиванку, я зрозуміла, що це саме от вона підходить до мене ідеально. Вона для мене важлива, тому що саме через неї я пам'ятаю той момент і відчуття, і розуміння того, що ми не забудемо, що відбувалося.
Ця вишиванка була придбана на другий рік повномасштабного вторгнення, власне, у день вишиванки. Чомусь в той ранок я разом з чоловіком прокинулася і зрозуміла, що все, в мене саме сьогодні має з'явитися моя перша в житті вишиванка. Зараз мій чоловік служить, в нього також є вишиванка, вона в нього з собою. Я чекаю, поки він надішле мені фото, щоб ми зробили таке дистанційне парне селфі у день вишиванки.